Запаслася консервами, водою та радіоприймачами. Так, прем'єрка Данії Метте Фредеріксен підготувала свій будинок до кібератак з боку Ерефії, що можуть залишити країну без електрики та інтернету, пишуть видання. Вона додає, що не вважає свою підготовку параноєю, хоча й не очікує найближчим часом ворожих військ. Водночас очільниця уряду наголошує, з боку Ерефії можна очікувати будь-які дестабілізуючі сценарії, і оскільки всі живуть в період цифрової війни, данцям варто поставитися серйозно до рекомендацій Нацагентства з управління надзвичайними ситуаціями. Рашисти спробували висадитися на острів Козацький під Херсоном, однак штурм для них став провальним. Про це повідомляє речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, серед втрат ворога, зокрема човни, плавзасоби і особовий склад. Він зазначив, острови в гирлі Дніпра, по якому фактично проходить зона поділу Херсонської області на правобережну та лівобережну, розташовані у так званій сірій зоні бойових дій. І окупанти постійно намагаються взяти контроль над ними, оскільки це могло б допомогти їм закріпитися на правобережжі.